От, і в 2020 році, там, коли я був радником міністра енергетики, і Енергоатом періодично піднімав питання про ціну на електричну енергію, що вона недостатня для того, щоб покривати там їх якісь потреби. То я дивувався, я кажу, що ви розумієте, що ви цю ціну диктуєте. От з якою ви ціною на ринок вийдете, така вона і буде, тому що до вас будуть підтягуватися, а не ви до виробника, там, який виробляє 5% чи 10%, чи хай навіть 20% електричної енергії. Тобто не треба перевертати все з ніг на голову. Ну, там ж Енергоатом постійно звинувачував, що Міністерство енергетики створює умови для заниження ціни, і Енергоатом не може заробити там кошти і на ПСО, і на себе.
І на паливо, і на розвиток, і на зберігання відходів.
Да, там постійно, все їм було не так. От, так от, я ж кажу, тут треба в нас визначитися.